Невеличкий спойлер. По скотчу видно, що ми отримали.
Всім привіт!
Привіт.
Яке сонечко сьогодні, давно ми не знімали влоги. Сьогодні вирішили показати наш звичайний день, звичайний день на дачі. Діти навчаються, ми забрали посилку і далі їдемо в магазин. Ремонти ніколи не закінчуються.
Да, потрібно трошки попрацювати.
Тут відбувається у нас ремонт. Кімната невеличка, але дуже важлива для нашого будинку, так як це котельня кімната. Діюча вона вже давно, тільки без ремонту, без декору. Тут у нас котли, регулювання теплого полу, регулювання води. Декоруємо ось такою сірою плиткою. Ще потрібно покрасити стелю та труби. Так як у нас працює майстер, декілька днів буду готувати немало, тому сьогоднішні приготування будуть у відео. Зараз, як ви бачите, мариную домашню курочку для запікання. На сніданок у нас були смачні панкейки. Паралельно монтується відео на канал My Little Nastya. Борщик також вже готовий. Тут у нас навчається економічний факультет. Саша, ну як навчання дається?
Завдань багатенько, але здається, що поки все нормально.
Цікаво?
Поки, поки що, да.
Подобається? Правильний вибір зробив.
Думаю, да.
Так, тут у нас зачинено, тому що йде англійська мова. Тут у нас навчається п'ятий клас. Тримаємо спинку рівно, правильно сидимо. Перекус.
На уроці. Ми сьогодні на укрмові і на англійській нічого не писали. Тільки на математиці.
Ну а після навчання в другу половину дня працюємо та відпочиваємо в нашому садочку. Саша підстригає газон. Ось ця частина вже готова. Тім також у нас на прогулянці. Кс. Тімошка. Він у нас дуже любить в саду гуляти, на подвір'ї гуляти. В квартирі спокійно спить, їсть, відпочиває, а на дачі хоче тільки гуляти. І попригун пригає на батуті.
У мене уроки сьогодні закінчились в дванадцять дня. Це дуже рано. І
Можна погуляти на дворі, покататися на велосипеді.
так, є багато часу, щоб відпочити, а потім робити дома.
Хто це тут такий гарнесенький? Ти спостерігаєш за Сашиною роботою, так? Хто такий гарнесенький? Залишило ще декілька яблук. Пожовтіли і дуже смачні солодкі. Ні, Тім такого їсти точно не буде. Ось наші молоді кущі лохини. На зиму потрібно обов'язково укутати або мішковиною, або агроволокном, для того, щоб не померзла взимку. На грядці петрушка зеленіє ще. Зараз буду обрізати кущі ожини. Ожини потрібно ось ці старі сухі пагони взагалі відрізати, а ось ці молоді залишити. Але так як вони високі, також їх укорочу. Можна їх залишати на п'ять брунючок. Відщитати від низу п'ять таких брунючок і вкоротити. Можна залишити трохи вищими, положити на землю і укривати на зиму. Але ми ніколи не укриваємо, і ожина гарно зимує. Ось такі сухі старі пагони червоно-коричневого кольору відрізала, а ось такі зелені молоді залишила, лише вкоротила довжину.
Американські горки.
Далі обрізаю троянди. Ой, які пагони великі.
Угу.
Товсті.
А ось ці ми ще залишимо так, як вони дуже гарно цвітуть.
На зиму ще обов'язково потрібно присипати лаванду або соломою, або сіном, або корою, для того, щоб не померз корінь. Ось так пересапала клумби, обрізала троянди, квіти, які потрібно викопати на зиму, викопала. До зими готові. Щойно поїхали в ліс, зібрали ось такі хвойні гілочки соснові і утеплили кущі на зиму. Викопуємо нашу полуницю, вона нам не дуже подобається, на слідуючий рік будемо насаджувати іншу. Кіса! Декілька днів пройшло і ремонт закінчився. Тепер відкручувати, закручувати краники, вмикати, вимикати кнопки буде набагато приємніше. Ось так чистенько і гарненько у нас вийшло.
А тут легше розумію.
Да, сон... Сьогодні сонячна погода. Ми з Настю виїхали покататись на велосипеді. Настуня вчиться, і в неї все краще і краще виходить. Потихеньку, помаленьку. І вже катається суперово. Мені вже за нею потрібно бігати. Ох, побігли. Куда ти?
А машина?
Ні.
Ого.
Подсйоми.
Ну а зараз ми будемо відкривати ю-бокси. Подарункові бокси від ю-бокс. Це завжди гарна ідея на подарунки на будь-яке свято.
Вау!
Цікаво, що там в коробці.
Чорний ящик.
Ого! Якщо хочете побачити, переходьте на канал My little Nastya.
Ого, скільки там подарунків. Так, правильно, що в цих коробках? Відповідь на каналі My Little Nastya, тому переходьте, приємного перегляду.
Так. Скільки їх тут, це просто навіть рожевий. А що тут? Це, мабуть, б'юті, так? Ого!
Ого, цей тяжкенький.
Це, напевно, гаджет бокс. Я вже не знаю.
Світло.
Подарунки для Насті і подарунки навіть для наших підписників.
Так, подивіться.
Переходьте на канал My Little Nastya і дізнавайтеся всі умови, щоб отримати такий подарунок.